Є у мене телевізор. Дуже гарна штука. Тут концерти, тут і фільми, тут тобі й наука. Увімкнув оце недавно. Немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено вугілля і коксу, потім стали показувати змагання по боксу. Ой, мене ця передача зразу захопила. Бо каже же, фізкультура — то краса і сила. Вийшли, значить, два боксери. Обидва здорові, кулаки у них неначе гирі двохпудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий 90. Нижчий руку високому потиснув як другу, а той йому тиць під носа свою кулацюгу. Закрутились, завертілись на вузькім помості, гатять в груди кулаками, аж тріщать їх кості. А між ними біга третій, худющий, як тюлька. Він у них якийсь начальник, бо в зубах свистюлька. Само таке зачухане, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, помирились, перестали битися. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око ледь запухло, друге ледве бачить. Це така в них виходить краса й сила, значить. Відпочили і затаскали в руки рукавиці. Той, що нижчий, як заїде вищого по пиці, ну а вищий як підскочить, то з всього маху, і як зацідить прямо в зуби нижчого невдаху, на додачу як погладить кулаком голівку, той хитнувся, став на диби і гепнув на долівку. Отак таки й гепнувся, наче лантух проса. Іскри в нього полетіли із рота, із носа. Сидить, бачу, міліція між людьми у залі і спокійно наблюдає, що ж то буде далі. Не бажають лізти в драку, бережуть мундири. А Свистюлька став і лічить: раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногами не дригне. А Свистюлька став і лічить, чи скоро він кигне. А той, що збив, стоїть собі, з кимось там базіка. Завіщо ж ти, спитать тебе, побив чоловіка? Він же тобі поклонився і руку потиснув, а ти його мов домнею по куполу свиснув. Як він діточкам покаже розбиту мордяку? Вони ж будуть труситися 3 дні з переляку. Дадуть тобі якийсь кубок за те, що так свиснув. Тобі глечик, а в ньому вже череп тріснув. Фізкультура, фізкультура, що ж ти наробила? Оце така краса з тебе, така з тебе сила.